П'ять населених пунктів – це є е, Великий Кучурів, Тисовець, е, Снячів, Глибочок і Гадилів. У нас було п'ять кандидатів. Ну і, звісно, побільше. Я, е, у нас явка була чотири тисячі сімсот, сорок шість сорок п'ять, до п'ятдесят відсотків не було, не було у нас такої. Я думаю, що, напевно, зневіра. Люди не вірять тому, що будуть зміни. Молодь пасивна, є, ну, їй була на ці вибори, молодь більше прийшла. Вибори пройшли досить коректно. Зауважень е, зі сторони кандидатів не було. І взагалі, на мою думку, що не було ні письмових, навіть, може, і усних питань не було нічого. Територіальна комісія спрацювала досить грамотно, коректно. Багато людей зараз хочуть змін, оновлення влади. Може, і тому так дали великий відсоток довіри мені. Я розумію, що це, перш за все, я би хотів і подякувати людям за ту велику довіру, яку вони мені дали. Я розумію, для мене це є зараз велика відповідальність. І не тільки моя, і депутатського округу, тому що і депутатів багато є оновлено, це є вже є громада. Раніше це була одна сільська рада, а зараз в громаду війшли три, три сільські раді, п'ять населених пунктів, понад чотирнадцять тисяч населення. Це велика відповідальність. Зараз по, на даний час ми будемо працювати до нового року по старій системі. Сільські ради, Тисовець і Снячів, вони закінчують рік поточний, вони будуть звітувати. У них залишається, виконуючі обов'язки, хто був головою сільської ради, вони залишаються зараз до нового року по своїх повноваженнях, печатка, вони будуть звітувати, ну, всі звіти робити. Вже, і до кінця року нам вже буде процес ліквідування сільської ради. Ми вже будемо з нового року працювати по іншій схемі, ми, фінансування буде з державного бюджету. Дуже приємно, що ми тільки ми зараз одна громада на території Чернівецької області, яка відповідає всім вимогам. Тільки одна громада, яка буде фінансуватися в повному обсязі з державного бюджету на наступний рік. Да, нам треба буде з нового року багато чого зробити. Ми, треба служби, всі служби, які зараз є. Я думаю, що ми всі служби не будемо, будемо, може, там планувати, що в нас є можливість. Я хочу сказати, так, наприклад, як чи культура. Щоб зараз ми створити відділ культури зараз, ну нема, нам треба зараз поки рахувати наші кошти, а потім керівника, главного бухгалтера займати. Я думаю, що ми будемо е, субвенцію передавати на Сторожинець, і та культура, а може ще деякісь буде, чи може юридична, не юридична, а реєстраційна служба.
І тому подібне. Ми будемо на перший случай їм ці субвенції передавати, щоб вони працювали далі по цих службах. А вже якщо ми будемо спроможна громада, якщо у нас буде все нормально, ми будемо мати, рахувати всі кожні свої, ну, наші кошти, і ми можемо собі дозволити, тоді ми будемо вже нас створювати вже всі служби, які має бути. Но на перший час у нас є два роки для того, щоб ми спрацювалися, щоб ми состоялися, так як громада, можна сказати, як сім'я, тоді ми можемо щось далі працювати. Зараз великий обсяг роботи, і я надіюся на підтримку держави, бо тому що це і державна політика, щоб в майбутньому е, ці громади по Україні ще більше е, об'єднувалися. Ми, як першопроходімці, перш за все, воно як, е, це і добре, а з другої сторони велика відповідальність на нас.